Мені задали таке питання, подивіться, будь ласка, чи буде примусова евакуація людей з правого берега на лівий на Херсонщині. Пишуть, що орки хочуть примусово вивозити людей, які залишились на правому березі. Що чекати? Випали такі карти. Сімка пентаклів. Люди будуть якось дуже розчаровані. Буде дуже-дуже важко. По перевернутому відлюднику тих людей, які залишаться, вони будуть загнані як в кут. Не буде благ цивілізації, буде дуже-дуже важко, особливо фінансово. Все, що стосується їжі, все, що стосується матеріального, все це буде дуже проблематично. Люди, які залишаться, їм створять такі умови, що їм не буде можливості як до виживання. І це буде ще й додатково орками стимулюватися. На, на дні лицар кубків, за ним шістка пентаклів, туз жезлів і лицар жезлів. Орки будуть казати, ми ж вам пропонували, ми вам давали шанс виїхати, чому ви не скористались? Якщо ви е, так вирішили залишитись, чекати свої українські Зе Се У, то ви маєте понести разом з цим відплату. І про це каже десятка жезлів, що будуть дуже великі обстріли. Буде дуже велике очікування оцього кінця цього жаху. І по перевернутому відлюднику я ще раз наголошую, що буде ситуація, коли люди будуть дуже страждати від відсутності шансів щось змінити. І буде нестача ресурсів. Тому хто залишиться, ви обов'язково запасайтеся харчами, їжею, всім іншим і продумайте, де ви будете перебувати цей час, тому що буде пекельна боротьба. Щодо примусової евакуації, то це навряд чи. Хіба що люди, які залежні від кацапів, яких, я не знаю, така інформація мені йде, яких взяли на облік. Хто, може, розуміє, про що я кажу, напишіть в коментарях. Ті, от хто, можливо, з бюджетної сфери, із працівники шкіл, лікарень, ті, хто не має шансів залишитися, їх будуть, можливо, і примусово евакуйовувати. Всі інші, хто залишиться, будуть, так скажемо, покарані, як, як писалося в одній російській статті, Украинцы должны нести все тяготы войны и отвечать за это. Ось таке буде влаштовано кацапами. Перевернутий відлюдник нічого доброго, на жаль, не віщує. Тому, хто залишиться, то майте на увазі, тому що і ті, хто евакуюються, там буде не краще, повірте. Всюди є свої плюси і мінуси. Ваша головна задача – зберегти своє життя. І той, хто буде забезпечений всім необхідним, той зможе вижити. Тому тримайтеся, всього вам найкращого, чекайте на звільнення, на З С У і повірте, вся Україна переживає за вас і бажає, щоб якнайшвидше Херсонщина була вільна під українським прапором і всі жахи, які там відбуваються, були припинені. Дякую за увагу. Мене звати Людмила, це канал ХайТаро. До нових зустрічей!